Щобудня в цій порі ми на всіх частотах маємо можливість поговорити з людьми, знаючими і розумними, про найважливіше, а ви маєте навіть можливість не лише слухати, але й дивитися, бо в нас є кнопка «Наживо». Треба просто підписатись на наш канал FM Галичина в Ютубі. Натискаєте «Наживо» і бачите, що в нас в студії багато світла, а в голови Комітету виборців України, доктора історичних наук Олексія Кошеля, блекаут в Києві. Та, Олексію, вітаємо.
Доброго вечора. Це не найбільша проблема.
Та, найбільша проблема, ми знаємо, їх в країні тільки дві. Перше – це декриміналізувати порно, бо тому що нервують дівчата з OnlyFans, що до них Гетьманцев бігає податки збирати. Ну і, звичайно, погратися у вибори, в соціології і роздати зарплату виборчим таємним штабам. Отож, і вас і запитую, пане Олексію, ну реально в партія влади, як і, в принципі, деякі інші партії, вже реально розгорнули виборчі штаби, замовляють і оплачують регулярно фокус-групи, соціологію. Ну от реально це просто аби було, чи вони щось таке знають, що ми з вами не знаємо, і вони зідзвонилися з Путіним, і Путін сказав, я вам дозволю зробити вибори, я зупиню війну, тож давайте розгортайтесь.
От ви знаєте, я переконаний на 1000%, що вони не знають нічого. Тобто неможливо прогнозувати в питанні зупинки війни. Ну, принаймні, я не бачу чітких заяв ні з боку західних аналітиків, ні з боку представників уряду Євросоюзу, Сполучених Штатів, ні з боку авторитетних ЗМІ, ні з боку там аналітичних центрів, які займаються дослідженнями війни. Я не бачу чітких заяв, які б сказали про те, що стоп, стоп, хлопці, от рівно один місяць, і там 21 січня прокинутись, це розквітне, війна закінчиться і плануйте вибори там на весну чи на літо. Ну, ви знаєте, це така дуже наївна думка, просто наївна. Тобто ризик того, що війна може піти в затяжний формат, в нас є, звичайно. Ризик того, що Трамп не домовиться з Путіном, ну, власне, як домовиться, це теж наївна думка про домовленості, не знайде важелі впливу для того, щоб змусити Путіна сісти за стіл перемовин, принаймні на компромісних умовах. Є такий ризик, звичайно, є він достатньо великий. І саме тому ми зараз бачимо, коли весь світ дає Путіну дуже серйозні сигнали про те, що, шановний, якщо ти підеш далі, ми теж готові йти далі. Я маю на увазі оця заява з боку, яку приписують команді Трампа, про те, що новообраний президент буде вимагати 5% ВВП від країн НАТО витрати на оборону. Це дуже серйозна заява. Зараз, нагадаю, 1,9. Тобто це означає, що НАТО може подвоїти свої бюджети.
Так, Олексій, але від геополітики трошки ближче до нас.
Там є...
Тоді, в принципі, ми маємо справу знову з колективним ідіотизмом, щоб палити гроші, ресурси і людей в гру, в теоретичні вибори, які невідомо чи будуть, і швидше всього не будуть в найближчий час.
Так.
То це ознака дурості, так?
Так, це повністю ознака дурості. Я маю на увазі, що зараз світ дає Путіну низку сигналів тому, що ми готові до війни вдовгу. І Україна мала б робити те ж саме, демонструвати про те, що ми посилюємо обороноздатність, ми переглядаємо бюджет, ми кожну копійку даємо на армію. А натомість ми граємо в вибори. Ми граємо в вибори, граємо там збирання коштів із там еротичних відео, з усього іншого. Тобто займаємося повними дурницями. І я думаю, що от в плані обороноздатності це зараз найгірші сигнали, які ми можемо посилати ворогу. І це велика проблема.
Олексій, а от мав розмову напередодні із політтехнологом, який хоче підв'язатися під, як то кажуть, під партію влади, каже, там добрі зарплати. Ну, він такий веселий цинік, як і всі політтехнологи, які каже, хочу вже заробляти, так як інші роблять. І от він каже, що як йому пояснили, що ситуація така. Сценарії розглядають, чому і готуються до виборів, що домовленість буде про припинення вогню на півроку. Далі піде ось ця Конституцією передбачуване 90 днів, тобто трьохмісячний термін для підготовки і проведення виборів. А вже потім заново переобраний президент Зеленський отримає від Путіна поганяла легітимний, бо він про це якраз говорив, і от тоді вони вже реально почнуть торгуватися територіями, людьми, перемир'ями і миром. Ось так мені от запакували таку політехнологічну цеглину. За що купив, за це і продав вам, а тепер ваш аналіз.
Ну, я нагадаю попередні сценарії, які звучали про те, що вибори 25 травня. Тобто, ну, як на мене, ці сценарії не витримують критики. І знову ж таки, чому припущення про те, що переобраний президент Володимир Зеленський? Я, наприклад, до кінця навіть не впевнений, чи буде він приймати участь у президентських виборах. Тобто, ну, можливо, сценарій на зразок балотування на другий термін Віктора Ющенка, який знав, що він програє виборчу кампанію, але показав непоганий результат. От не соромно було піти з політики з таким результатом. Можливо, такий сценарій.
Угу.
Але якщо говорити про вибори, це питання багатьох невідомих. Ну, питання перше. Ми не знаємо, чи буде балотуватись Валерій Залужний. Чи захоче генерал стати політиком, і, очевидно, якщо він буде кандидат в президенти, то шанси Володимира Зеленського різко зменшуються. От просто катастрофічно зменшуються.
А от за вашими інсайдами, ми ж пам'ятаємо, що після того, як було витрачено величезні кошти, їх спалили в Штатах на лобійські кампанії, щоб продемонструвати хоч якісь зустрічі із людьми, які, можливо, будуть в команді Трампа, після того Єрмак поїхав до Лондону, а не до Києва.
Друге,
Ну і там ж тоді говорили, що глава офісу переконував Залужного бути в трійці І потім святою трійкою йти Зеленський, Єрмак, Залужний, ось хто всіх врятував, йдіть до нас на вибори. Ну, так і нам розповідали, що агітував, агітував і не доагітував, чи як?
Ну, складно говорити. Ну, я думаю, там про святу трійку не йшлось мови. Тобто <laughs> генералу Залужному єдине, що могли пропонувати, це лідером пропрезидентського списку, лідером пропрезидентської політичної сили, можливо, навіть посаду прем'єр-міністра.
Політологи кажуть, навіть посаду прем'єра розглядали.
Можливо, так. Тобто, ну, я не думаю, що він погодився на щось інше. Чи варто йому, я не знаю. Ну, ми не маємо відповіді на питання, чи хоче він бути політиком, чи готовий він бути політиком. Знову ж таки, згадаємо 2002 рік, там 2001 рік. 2001 банкір Віктор Ющенко, який пішов у відставку там із Нацбанку, із посади прем'єр-міністра, він також не поспішав в політику, його буквально тягнули за руки.
Та не то, що тягнули, його впрошували, його як гетьмана на Січі впрошували декілька разів.
Йому говорили, що так, тричі треба вклонитись, попросити, в тебе всі шанси, ти можеш нас всіх об'єднати.
Та.
Ну, приблизно те ж саме зараз Валерія Залужного. Але насправді, от я б не хотів спрощувати майбутній виборчий формат до буде чи не буде Володимир Зеленський, буде чи не буде Володимир Залужний.
Угу. Так. Тим більше, що ми знаємо, що Володимир Зеленський – це людина слова, а він колись сказав, я йду на один термін. Ну, от. А я ще вас хотів спитати, ви, як голова комітету виборців, вже стільки виборів бачили, що знаєте, є різні такі ознаки. І одною з них є включення часто в соціологічні опитування людей, яких, здавалося би, не бачили в політичному процесі. Чи здивували вас якісь прізвища в цих от зараз фокус-групах і закритих соціологіях? Чи пробують тут якихось нові обличчя загнати? З чого запитую, бо дехто з політологів казав, що ой, ви там побачите з різних фондів, ви там побачите Притулу, Стерненка, Чмута. Отаке от говорили. А може вони просто наговорювали на них? Що каже соціологія і ці вторинні ознаки? Про що кажуть нам?
От підсумовуючи все, що було публічно, і те, що мені доводилось бачити не публічно, різні опитування, ми можемо говорити про ключове. Є умовна партія військових, партія, політичні партії, майбутні політичні проекти.
Угу.
От умовна політична сила військових, яка там на парламентських виборах отримує, ну, в районі 50% і більше, і більше. Ну, залежно від того, там, з кількома силами підуть, хто буде з лідерів. Є військові, які користуються довірою понад 90%. Такого ніколи не було в українській історії. Тому зараз от логіка виборів буде розвиватись у двох форматах.
Перше, це намагання влади мінімізувати вплив військових. Я маю на увазі, це намагання якомога швидше провести вибори до проведення демобілізації і багато чого іншого.
Угу.
І зверніть увагу на всі заяви представників влади. Всі без винятку говорять одне. Дуже важливо і принципово, щоб хлопці на фронті могли проголосувати. Важливо інше, щоб хлопці з фронту могли балотуватись і могли вас перемогти. А про це всі сором'язливо мовчать.
Ну, так, але всі кажуть, що є ризик, що всі партії так чи інакше захочуть і в свою десятку чи п'ятірку публічну позапихають реально кандидатів, реальних бойових офіцерів, генералів, і таким чином розмажуть партію в, скажімо так, наших захисників по всіх партійних списках.
Оце от, ну, знаєте, від цього нікуди не дітись. От я навіть переконаний, що там Юрій Бойко із недобитками ОПЗЖ, що вони також будуть шукати когось з людей, хто причетний до...
В пікселі, да?
Так, хто з тих, хто заслужено носить піксель, зможе балотуватись у них у десятці-двадцятці. Так було завжди в історії.
Маємо так. Олексій, маємо 3 хвилинки, і якось треба їх зараз поділити, бо в мене 3 запитання є. Перше запитання, от ви вже згадали фальшстарт Юрія Бойка в найкрутішій мережі TikTok, це для опасних інтелектуалів, як кажуть румуни. І у цьому випадку ось ця проросійська уявна партія. Вона тепер буде не проросійською, вона буде просто антизахідною, антиліберальною чи будь-якою іншою. Ну, ми розуміємо, все одно це буде та сама совкова руська вата. Скільки вони зможуть назбирати, враховуючи ще величезну кількість російськомовних, які втекли від війни, далекі від політичного і корупційних процесів, вони легко піддаються маніпуляції, а тим більше, що зможуть ще там десь, може, і дистанційно голосувати. То де скільки в нас? 20-30% буде ось цього ватного електорату на виборах?
Я хочу вірити, що ні. От насправді проросійського електорату залишилось дуже мало. Але тих,
Проросійського так, а от антизахідного.
які можуть проголосувати там за антизахідні, за євроскептиків, за тих, хто буде висміювати євро, за хороших хлопців-блогерів.
Угу.
От і ви праві, це може назбиратись і 20, і більше.
Так.
От я наведу маленький приклад. Колись голосували, вибачте, що я згадую цю назву, ну це вже історія, за так звану партію Шарія.
Угу.
Одеська міська рада майже 8%. Голосували ж не за проросійських, а просто хороший хлопець, матюкається, анекдоти розповідає, знає відповіді на всі питання, 10 разів чи 20 переходив лінію фронту, як він говорив, і все інше. Він отримав майже 8%. Вже пізніше виявилося, що це класична російська консерва, ну це зрозуміли виборці. І тому таких несподіваних форматів може бути достатньо багато.
Угу. Так, в нас є ризик, що ми можемо мати якусь таку потім бомбу в парламенті в стилі грузинська мечта, яка, в принципі, і підірве потім країну на поталу Путіну, так як, оскільки військовим шляхом дійти до Ужгорода йому не вдається ніяк.
Відразу ні, але в перспективі, на превеликий жаль, подібне щось має бути. І тому зараз потрібно шукати відповідь на питання, яким чином максимально обрізати оці щупальця російських агентурних в Україні мереж. Я маю на увазі, зараз потрібно проводити люстрацію для всіх лідерів заборонених партій, для всіх депутатів від сільрад до президента заборонених партій і для всіх, хто колись балотувався від заборонених партій, для всього активу. Принаймні на два виборчі цикли на 10 років.
Угу.
Принаймні це буде запобіжник.
Тобто це і ОПЗЖ, і комуністи, і шаріївці, оці всі мають бути реально люстровані, а не так, що ми партію заборонили, а всякі бойки шастають по тіктоках і в Верховній Раді.
Так.
На закуску ще скажіть, я сьогодні несподівано довелося зайти в одне таке більш-менш велике відділення Приватбанку, і я зрозумів, що все працює. Такої кількості старших людей, які за тисячку Зеленського готові вистояти цілий день в безкисневих чергах, ну, значить, це працює, як то кажуть, ніхто ж не скасовував оце 100 грам булочку і колбасу на виборчій дільниці. Отже, ця технологія і далі буде збирати голоси на позачергових чи чергових виборах.
А вона завжди працювала. З часів стародавнього Риму ця технологія працює останні 2000 років просто бездоганно. І якщо комусь здається, що там ні, тисяча нічого не дасть, ну повірте, для сім'ї там двоє пенсіонерів, пенсія по 2800 плюс 2000, навіть разова подачка, все одно це певна сума є. І тому ця технологія завжди працює. Вона спрацювала в Грузії. До речі, грузини ж голосували за грузинську мрію не за проросійські гасла, а за підвищену пенсію.
Так?
Пенсія 400 ларі, це десь в районі 125 доларів. На початку 2000-х це було 5-6 доларів. І тому ця технологія працює.
Так?
Тисяча спрацює не абсолютно, але додасть.
Ну і якщо ще до тої тисячки додати в онлайнові всякі штуки і тіктоки, а якщо ще додати «лишь бы не було війни», показавши тим самим українським виборцям Маріуполь там чи Бахмут, то, в принципі, можна на хороший результат розраховувати. Так що ми ще обов'язково до цієї калькуляції, пане Олексію, повернемося ближче до того, що буде зрозуміло, чи взагалі <laughs> світить нам вибори, бо ворог тисне на фронті і в крепкого орешника Рюриковича Путіна, по-моєму, ніякого бажання дозволяти українцям погратися в вибори, принаймні, немає. Це просто українці настільки розумні, що вже платять третій місяць зарплату працівникам виборчих штабів. Пане Олексію, дякую, бажаю вам швидше, щоб світло вам повернули. Олексій Кошель, доктор історичних наук і голова комітету виборців, і це був «Маркер подій». До нових зустрічей.